П'ять колосків тримаю життєдайних, п'ять колосків насправді п'ять життів, і всім відомо, це вже не тайна, ніхто із них вмирати не хотів.
П'ять колосків – це пригорща пшениці, це скибка хліба, може півтори, і трішки сили для душі жениці. Це тимчасові, а не вічні сни.
Тримай п'ять колосків, тримай півсвіту, зернинка до зернинки буде хліб. Ні, не забудуть українські діти, як Україну ставили за гріх.
Нам не забути, нам і не простити чорнішу за смолу ту добу, коли єдине лиш бажання жити каралося як вбивство упритул.
Тримай колосся, це всього начало, за нього сім мільйонів полягло. Вбила їх змосковщена держава, і світові читалась не було.
Півжмені хліба – це всього лиш зерня, пожива для голодних і німих. Пройшли війну, серпи, зірки й терни. Тепер ці люди посеред святих.
Тримаю це колосся, не боюся, якби його у вік той віднести, де в холоді лежить чиясь бабуся, не в змозі ані йти, ані повзти.
Колосся, колоски, один, два, третій, п'ять колосків і куля між грудей. Однаково і так судилось вмерти, так, можливо, врятував дітей.
Куди ти, світе? Де ти був, як море випалювали українські гени, коли радянські ці голодомори вбивали без ракет і без сирен?
Тримай колосся, я його тримаю. Ніколи не занижу я ціни святого хліба. Весь нині знаю, як лободу чекати до весни.
П'ять колосків – це мало і багато, це п'ять стеблин, п'ять видихів, п'ять душ. Це для сім'ї в часи голодні свято, їх тільки п'ять, неопалимий кущ.
Нічого не згасає, пам'ять не згасає. До колосків торкнусь я і болить. Таки життя тобі перемагає, якщо нас тут багато так стоїть.
Не згасне пам'ять, внукам передасться, голодних очі дивляться крізь час. Всі будуть знати, що зерно – це щастя. Ніхто й ніколи не понищить нас.
Колосся це, як вістря, в саме серце. Вітриться згадка про померлих десь. І знову ми вдягаємо ті берці, що від гулагу світ боронять весь.
П'ять колосків, вони мені як образ, кровоточивий образ правіків, і зойків закатованих літопис, і сліз та трупів безкінечний рів.
Беру його, цей колосок багатий, а він стискає серце у мені. Не можна й на хвилину забувати про зморені і бездиханні дні.
Ні, не забуду, ні, я не пробачу. Я помолюся за померлих тут, я в Бога попрошу, Про долю кращу, щоб не зазнати нам голодних пут.
Щоб нам зернин оцих не рахувати, щоб смерть голодна залишилась там, де й досі тужить зголодніла мати, де місця не лишилося хрестам.
П'ять колосків тримаю життєдайних. Здається, просто хліб, а це життя. Хай колоситься він на нивах славних, і, і минулому не буде мороття.
П'ять колосків хай кожен пригадає, це лезо із радянської пили. Прийми їх душі, Господи, до раю, бо пекло на землі вони пройшли.